Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу?
Хто мені дав сонце миру? Ти, земле моя!
Хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий, ти? Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, земле моя? Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, земле моя?
Доброго ранку! Доброго ранку! Сьогодні ми кажемо вам, шановні учні. Сьогодні, попри всі випробування часу, ми зібралися у дружньому і родинному колі.
Ми, українці, нація вільних, сильних і незламних.
Тетяна Піскарьова! Вітаємо вас!
Де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій, всі разом. Мріяти, жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій, де колишуться віти на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій. Спить натомлене місто, тихим лагідним сном, десь вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром. Вечорів оксамити, мов щастя привіт, як тебе не любити, Києве мій. Місто Герой Київ вітає всіх з початком нового навчального року!
Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові, ти? Хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий, ти? Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, земле моя? Хто мені дав сонце миру і в майбутнє світлу віру, ти, земле моя?
Родинна зустріч до Дня знань оголошується відкритою.
Лунає державний гімн України.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Слава Україні!
Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові, ти. Хто мені в юнацькі роки дав дорогу світ широкий, ти.
Хочу щиро привітати всіх присутніх з початком нового навчального року. Навчальний заклад «Домінанта» – це про успіх.
Святом знань, дорога Домінанто! Я дякую Господу Богу, я дякую славним Збройним силам України і я дякую вам, Домінанто.
Для мене велика честь бути тут і зараз разом із вами і розділити з вами це свято.
Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, земле моя. Хто мені дав сонця миру і в майбутнє світлу віру, ти, земле моя.
Освіта України – одна із найбільших цінностей. І сьогодні в закладах освіти нашої столиці хвилююча родинна зустріч з нагоди Дня знань. На плаці перед школою сьогодні батьки, вчителі, діти. Отак виглядить стійкість, отак виглядить велика сила духу, так виглядить віра в нашу Україну, в нашу перемогу. І ми не втомлюємося дякувати нашим героям-захисникам. Ми дякуємо героям-захисникам, які сьогодні прибули з фронту. Шановні герої, ми дякуємо вам за мужність, стійкість духу, за вашу жертовність, за те, що завдяки вам ми можемо працювати, навчати, виховувати і ростити світле майбутнє для нашої держави.
Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові, ти.
Хто мені в юнацькі роки дав дорогу світ широкий, ти.
Вітаю вас від імені наших воїнів з початком нового навчального року.
Ваша турбота та підтримка дають нам сили і віри. Саме завдяки вам ми маємо змогу гідно служити і захищати нашу країну.
Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, земле моя. Хто мені дав сонця миру і в майбутнє світлу віру, ти.
Зустрічайте вашими бурхливими оплесками наших маленьких першокласників і їхні величезні мрії.
Ми хочемо жити у мирному світі, де сонце сміється і квітнуть сади.
Привіт, Україна! Щаслива родина! Прийшла підроста зміна твоя. Вивчуся швидко і стану пілотом, і в небо підніметься мрія моя. І гордою буде наша сім'я, і в небо підніметься мрія моя.
Ми твоє майбутнє, прекрасна країно. Про це знаю я і про це знаєш ти. Крокуєм разом вперед, беззупинно. Лети ж, моя мрія, поміж хмари, лети!
Щоб мир і спокій
Летіть, наші мрії, поміж хмари, щоб кожна мрія дитини стала реальністю.
Щоб всі на світі дорослі діти відчули радість життя сповна.
Сьогодні наш останній перший дзвоник, який до школи дзвінко кличе знов.
Школярики найменші, першачки, нехай упевнено свій шлях турують, читають, пишуть, будують літачки.
Це все для вас, маленькі школярі, щоб добре вчилися, здоровими зростали, щасливими, розумними були.
Лунай, дзвонику, лунай!
Сьогодні незвичайний день, сьогодні скрізь буяють квіти. Під ніжну музику пісень до школи поспішають діти. Святково вбраний кожен клас, а вчителі дітей зустрічають. В країну знань щасливий час сьогодні учні вирушають. 1 вересня перший урок, першокласникам перший дзвінок. Привітання лунають навколо. Свято.